Сьогодні з пастором Джозефом Принсом апостол Павло каже: Я не соромлюся Євангелія Христа, бо воно є силою Божою до сотерія. Спасіння. Сотерія походить від слова СОЗО, яке Ісус використовував у значенні сілювати. Коли Він каже, віра твоя сцілила тебе, то там стоїть віра твоя СОЗО. Тебе звідси ми маємо іменник сотерія. Отже, що є силою Божою для вашого стілення, здоров'я, спасіння та відкуплення? Євангеліє Христа. А що таке Євангеліє? Це добра новина. Я почую амінь. Отже, третє послання Івана, перший вірш. Я хочу поділитися з вами тим, що благословить багатьох з вас. Багато хто з вас знає цей вірш, третє послання Івана, другий вірш. Але прочитаймо все це в контексті. Я хочу, щоб ми розглянули це місцеписання сьогодні: старець улюбленому Гаєві, якого я направду люблю. Другий вірш: улюблений Агапетос. Я молюся, щоб добре велося у всьому тобі, і щоб був ти здоровий, як добре ведеться душі твоїй, або як процвітає твоя душа. Ви бачите, що Бог бажає, щоб ви процвітали. Та зверніть увагу на це. Запобіжний клапан. Я маю на увазі критерій як, як добре ведеться душі твоїй, як це грецьке слово катос. Це слово грецькою буквально означає тією самою мірою. Відповідно до відповідно до процвітання твоєї душі. Інакше кажучи, ваше зовнішнє процвітання у бізнесі, кар'єрі, служінні, ви можете бути благовісником або будівельником. Та ваше процвітання у всьому і ваше тілесне здоров'я відповідає процвітанню вашої душі. катос тією самою мірою, що процвітає ваша душа. Відповідно до процвітання вашої душі, це визначення теєра тією самою мірою. Відповідно до це справді як процвітає твоя душа, так само як процвітає твоя душа, і від цього у нас виникає бажання бачити, як наша душа процвітає. Я почую амінь. Часто хворі люди бажають фізичного здоров'я. Я розумію їх. Люди, які знаходяться у боргах, бажають надприродного фінансового прориву. Я розумію їх. Та ми не часто бачимо, щоб хтось зупинявся та питав: а чого мені не вистачає у душі? Що таке ваша душа? це ваш розум. Скажіть розум. Це ваші емоції. Скажіть емоції і ваша воля. Це середня частина вас. Ви складаєтеся із трьох частин. Бог триєдиний. один Бог, але отець, син та дух, один бог. Бог створив вас за своєю подобою. Ви складаєтеся з трьох частин. Ви дух, у вас є душа. І ви живете у будинку, який називається тілом. Отже, ви складаєтеся з трьох частин. Продовжуємо, бо я дуже зрадів, як прийшли були браття і засвідчили. Іван каже: Я дуже радий, я зрадів, і не просто зрадів, а дуже зрадів, як прийшли були браття, і засвідчили правду твою, як ти живеш у правді. Добре. як вам зробити так, щоб ваша душа процвітала? Ми часто чуємо навіть серед людей віри, Бог хоче, щоб ти процвітав, як процвітає твоя душа. Але що таке процвітання душі? І тоді вони кажуть вам: ти маєш ходити у слові. Та якщо прочитати наступний вірш, то ми побачимо, як ти живеш у правді. Бо я дуже зрадів, як прийшли були браття і засвідчили правду твою. Що це за правда? Як ти живеш у правді. Отже, ходіння у правді або істині це секрет процвітання душі. Бачите? Як добре ведеться душі твої або як процвітає твоя душа. Слово процвітає грецькою стоїть у теперішньому часі, але у пасиві, це означає, що це відбувається зараз і продовжує відбуватися. Пасив говорить про те, що це не що, що робить душа, це те, що роблять для душі. Душа не може не процвітати. Теперішній час пасив. Це говорить про те, що ви робите щось щоб ваша душа процвітала. І це змушує мене шукати цю річ. Наступний вірш говорить нам, що це ходіння в правді. Деякі віруючі дивляться на це і кажуть, це означає, що не можна брехати. Але тут говориться не про це. Що таке ходіння в правді? Люди віри, кажуть, ти маєш ходити у Божому Слові. Ми маємо навчитися ходити у Божому Слові. Це занадто загально. Що таке слово Боже? Якщо ви скажете людям, відкрийте книгу, вихід, 20 розділ, це все одно буде Боже слово. Та що таке книга, вихід, 20 розділ, десять заповідей. Якщо ви скажете їм, ви маєте ходити у Божому слові, і вони відкриють левит, гадаючи, що саме так їхня душа почне процвітати, там ще мало законів. Так справа в тому, що недостатньо сказати, вивчайте слово Боже, ходіть у Божому Слові, змінюйте свій розум Словом Божим. Якою частиною Божого Слова? Я почую амінь. Я, я знаю, що дехто з вас вже знає істину, та цей вірш закликає нас розглянути все це у контексті. Наступний вірш. Я не маю більшої радості від цієї, щоб чути, що діти мої живуть у правді. Знову ж таки, ми бачимо на чому він наголошує. Я хочу сказати вам, що ходіння у правді принесе процвітання вашій душі. Тут не говориться пізнання правди. Це частина цього пізнання правди звільнить вас, а ходіння в правді або істині принесе процвітання вашій душі. То що ж це за істина? Іван? Той саме Іван у своєму Євангелії, у своїй розповіді про життя Ісуса, в Євангелії від Івана, восьмому розділі, каже: Євангелія від Івана, восьмий розділ. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього вірували. Як у Слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете, і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. воно, пасторе Принц. Як у Слові моїм позостанетеся, так моїм слові. Його Слово це слово благодаті. Завжди пам'ятайте про це. Коли Ісус каже, той, хто ви. Виконує мої заповіді, то любить мене. В іншому місці він каже, якщо любите мене, виконуйте мої заповіді. Ви скажете, ну ось, бачите, пастора Принц, вони тлумачили це як десять заповідей. Ні, мої заповіді. Віруйте в мене і любіть один одного. Це мої заповіді. Так сказав Ісус. Не намагайтеся додати те, що Ісус ніколи не мав на увазі. Якщо ви боретеся за закон. Повірте мені, церква, є люди, які все ще проповідують це навіть сьогодні. Так? Не забувайте, що він звертався до юдеїв. Юдеї, які знають 10 заповідей. Насправді, юдеї знали не тільки 10, а 613 заповідей. Так? Юдеї знали їх краще за вас. Юдеї знали заповіді краще за нас із вами. Ви розумієте це? І навіть те, що стосується свят. Юдеї знали все це. Ісус звертається до юдеїв та каже: ви пізнаєте правду у майбутньому часі. Якщо б закон і був цією істиною, Ісусу не потрібно було б казати це. Він звертається до юдеїв та каже: Ви пізнаєте правду, якщо перебуватимете у моєму слові, моєму вченні. Ви пізнаєте правду. І що тоді трапиться? Правда звільнить вас. Звичайно, зараз чимало людей використовують цю фразу Правда звільнить вас. Що це означає? Сповідайся в своїх гріхах. Правда звільнить тебе. кажи правду, правда звільнить тебе, так? Або вони намагаються викрити цю чи іншу компанію. Правда звільнить людей. Це хибне уявлення. Амінь. Контекст говорить про те, що потрібно пізнати правду, яка може звільнити. Це говориться про людей, які вірять в Ісуса. Це стосувалося юдеїв, які вірили в нього. Хто вірить моїм словам. Його вченням хто з вас хоче, щоб ваша душа процвітала? Не забувайте, що коли процвітає ваша душа, це впливає на ваші відчуття, бо ваші відчуття знаходяться у вашій душі. Якщо ви постійно в депресії, постійно пригнішені, постійно шукаєте помилки, постійно пліткуєте та бормочете. Це не можна назвати душею, що процвітає. Якщо ви радієте, якщо ви у піднесеному стані відчуваєте мир та спокій, відчуваєте любов у своїх емоціях, то це ознака того, що ваша душа процвітає. Я дивуюся, тому скільки людей починають одужувати, коли їхні душі починають процвітати. Амінь. Ви пам'ятаєте історію про те, як Ісус опинився перед понтієм Пилатом? Пилат спитав: Ти цар юдейський? Ісус відповів, сам ти кажеш, що цар я. Ми маємо цей вірш, сам ти кажеш, що цар я. Я на те народився і на те прийшов у світ, щоб засвідчити правду. І кожен, хто справдить той чує мій голос, говорить до нього Пилат: що є правда? Я хочу відповісти на це питання сьогодні. Що є правда? Я хочу показати вам слово правда грецькою. Ось грецьке слово, що означає правду Елетея. Елетея це грецьке слово, яке означає правда. Скажіть, правда. Елетея. На івриті у Старому Завіті правда це я хочу показати вам спочатку ось це. Знаєте, Алефтав? Це Алефтав. Я не буду вчити цього зараз, бо ми вчили цього останні декілька тижнів. Перша та остання літера єврейського алфавіту Алефтаф. Це підпис Ісуса, так? А тепер погляньте на цю літеру: мем. Це мем. Літера мем. Зображення мем є вода. Вода говорить про Дух Святий або Слово. Я хочу, щоб ви взяли мем та поставили його поміж Алефтав. Так? І що ви отримаєте? Емет. Емет означає правда. Отже, перша і остання літера алфавіту з мемом посередині дають нам емет, правду. Дух Святий між Алев і Тав приносить правду про Ісуса. Від початку до кінця. Вся справа в Ісусі. У посланні до Галатів прийшли певні люди, їх називають фальшивими братами. А щодо прибулих фальшивих братів, що прийшли підглядати нашу вільність, яку маємо в Христі Ісусі, щоб нас поневолити. Отже, вони прийшли. Проблема галатів полягала в тому, що вони хотіли принести закону благодать. Вони кажуть, благодать це добре, Ісус це добре. Та ви маєте дотримуватися закону. Ви маєте обрізатися, ви маєте дотримуватися закону Мойсея. Вони намагалися принести все це до церкви в Галатії. Вони хотіли поневолити її. Зверніть увагу, що вони хотіли поневолити їх. А тепер подивіться на реакцію Павла. То ми їх не послухали ані на хвилю. І не піддалися були. Ми навіть не слухали їх. Отже, Євангелія, говорить нам про те, що ми маємо бути безкомпромісні? Ми не послухали ані на хвилю, вони не збиралися повертатися до закону. Амінь щоб тривала в нас правда Євангелії. Отже, що таке ходіння в правді? Євангеліє, ходіння в Євангелії? Ви вірите щодня, що ваші гріхи пробачені. Амінь. ви маєте вірити в це, бо хтось може прийти, або ви можете прочитати у якійсь книжці, що не всі наші гріхи прощені, і тоді ви перестаєте ходити в правді. Ви починаєте відчувати страх, тривогу, осуд. Ось чого усе починається. Усе погане в вашій душі з'явилося через те, що ви вірили в неправдиві речі. Усе добре, що є в вашій душі, що приносить користь вашій душі, з'явилося завдяки тому, що ви повірили у правдиві речі. Церква, правда, Євангелій схована в тому, що Ісус зробив на Христі під час Воскресіння Ваші гріхи прощені. Ви вірите в це? Ви повірите в це? Ви будете бігти з цим. Друге, вас не осуджують. Ви вірите в це? У мене є розділ в книжці, покликаний царювати, який називається Осуд вбиває. Амінь. Це серйозна справа, друзі. Не давайте місця людям, які приносять осуд, ані на хвилю. Амінь. Ви слухаєте церкву? На початку було слово, слово було в Бога, і слово було Богом. В Євангелії від Івана, першому розділі, говориться і слово стало тілом, і перебувало між нами. Хто це? І слово стало тілом і перебувало. Слово перебувало означає «розбити шатро серед нас. І ми бачили славу Його славу як однородженого від Отця, повне благодаті та правди. Коли прийшов Ісус, прийшли благодать та правда. Так, погляньте на 17-й вірш закон, бо через Мойсея був даний а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа. багато хто з вас може й не знати, що благодать та правду можна чимало разів побачити у псалмах у буті і приповістях. Ви бачите там фразу милість та правда. Так, але буквально це благодать та правда. Окей, благодать та правда це та річ, про яку Давид отримав відкриття. Давид каже: Господи, ти сповнений співчуття. У тебе багато хесет та емет благодаті та правди. В іншому місці він каже: Хай Твоя благодать та правда бережуть мене. Ви чуєте церкво? І нарешті благодать та правда прийшли. Алілуя! Останній вірш, і на цьому ми будемо закінчувати приповісті, третій розділ: милість та правда нехай не залишать тебе. Цей чоловік був найбагатшою людиною на землі. Його звали Соломон, і він досі залишається таким. Він побудував для Бога найдорожчу будівлю, яка тільки була збудована в світі. І ось що він сказав під веденням Святого Духа Хесет та Емет. Милість та правда нехай не залишать тебе. Прив'яжи їх до шиї своєї. Запиши їх на таблиці серця свого. І знайдеш ти ласку та добру прихильність в очах Бога і людини. Це те, чого ми бажаємо. Прихильність Бога і прихильність людей. Ісус зростав у мудрості, маючи прихильність у Бога і людей. Амінь. Біблія каже, що Давид мав прихильність Бога та людей. Естер мала прихильність Бога та людей. Рут мала прихильність Бога та людей. І це відкриває нам секрет. Секрет у тому, щоб ніколи, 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 ніколи не залишати благодать та істину. Євангелія. Нагадуйте собі про це. Продовжуйте слухати проповіді, які проголошують це. Амінь. Слава Богу. І знайдеш ти ласку та добру премудрість. Слово добра премудрість це слово секел. Це те саме слово, яке ми бачимо в Ісуса Нави на восьмому розділі для розміркової. Ваша душа починає процвітати, і ви отримуєте добру премудрість. Добра премудрість це одне слово секел. Це слово, яке ми бачимо тут. Це мудрість, яка дає вам успіх. Вагу. Якщо ви перебуватимете у благодаті, та правді ваша душа процвітатиме, коли ви маєте справи з людьми, поводьтеся з ними у доброті та благодаті. Добре, пастора Принц, я не хочу пробачати його. Чому? Він не заслуговує цього. Друзі, благодать дається людям, які не заслуговують її. Ми всі прийняли благодать, бо благодать призначається для тих, хто не заслуговує її. Тобто ви гарантовано отримуєте її. Я кажу: ви гарантовано отримуєте її. Амінь. Ви пробачаєте не тому, що вони заслуговують цього. Я сказав, пробачаєте. Я не казав робити їх своїми кращими друзями. Я не казав, одружуєтеся на них. Я не сказав повертаєтеся до них. Я не сказав, підписуєте договір з ними. Пробачити – це, пробачити. Так? Ви маєте прочитати усі вірші, що залишилися, бо в мене не вистачить для цього часу. Там ви побачите, що гайс п'ятого вірша і далі. Іван хвалить Гая за те, що він добре приймає промовців, що приїздять до нього від Івана. Він каже: Ти давав їм, благословляв їх. Зверніть увагу на те, що любов це результат ходіння у правді, так? Ми закінчуємо. Швиденько прочитаємо третє послання Івана. Подивимося на четвертий та п'ятий вірш. Сподіваюся, що ви вмієте швидко читати. Зверніть увагу, що у шостому вірші. Він говорить, що церква свідчила про його любов. Ти благословляв промовців, що приїздили до тебе. Вони були чужинцями для Гая, але Гай піклувався про них. Він посилав цих юдейських промовців, якщо так можна сказати. Вони йшли заради ім'я Ісуса, нічого не взявши від поган. А тепер погляньте на восьмий вірш. Отож, ми повинні приймати таких, щоб бути співробітниками правді. Так, отже, результат ходіння у правді дивовижний. Що говорить шостий вірш? Покажіть шостий вірш. Вони про любов твою свідчили церкві. Погляньмо на восьмий та дев'ятий вірш. І закінчимо. Покажіть дев'ятий вірш. Я до церкви писав був, але Діотреф, зверніть на нього увагу, що любить бути першим у них, нас не приймає. Отже, є чоловік, який любить бути першим. він вважає себе красивим тому, то коли я прийду та згадаю про вчинки його, що їх робить словами лихими, обмовляючи нас, і він тим не задовольняється й сам не приймає братів, і тим, що бажають приймати, боронить і вигонить із церкви. Отже, ми бачимо два види лідерів. є лідери, які люблять, вони роблять добрі справи. Зверніть увагу на те, що це є результатом ходіння у правді, а ті, хто не ходять у правді. Завжди прославляють своє положення. Вони завжди бажають положення, контролю. Вони люблять бути першими, і вони не приймають тих, хто проповідує Євангелію. Все це ми бачимо в посланні Івана. Церкво, погляньте на мене. Хто з вас хоче, щоб ваші душі процвітали? Я хочу сказати вам наступне: коли ваша душа починає процвітати, як сказав Джон Джі Лейк, часто всередині людини є якась корозія. якщо я можу зцілити це місце, я можу зцілити його тіло. він каже, що багато разів на зібранні, так само, як і Кеннета Хейгіна, він вчив слово впродовж кількох днів. І він каже, що після цих зібрань чимало людей не отримували зцілення через покладання рук. Більшість з них отримували зцілення через вчення слова. Чому? Душа починала налаштовуватися, починала процвітати. Слухайте слово благодаті, читайте слово благодаті. Амінь. Діліться словом благодаті. І насамперед ходіть в істині Євангелії благодаті. І тоді ваша душа процвітатиме, ваше здоров'я процвітатиме. Ваші фінанси процвітатимуть, бо все це проявлятиметься у вашому житті. Усі будуть бачити це і прославляти Ісуса.